Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ми. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти.
Моє ім'я колискова.
Моє ім'я то є воля. Воля, воля, переможе силу воля.
Моє ім'я то родина.
Родина, родина, твоя люба батьківщина. Моє ім'я добре слово, що збереже цей світ. Татові слова, Україна це я, мамині пісні. Україна — це ти. Україна — це ти.
Стає над світом щире сонце вранці і землю гріє променем ясним. А я іду по світу во вишиванці, я українець і горжуся цим. В нас в народі здавна обереги вишивають. Така традиція в народі прижилась. Вона прадавня, вічна й дуже славна. В культурі й до сьогодні збереглась. Ані вікам, ні моді не здолати. Вона в людському серці і в душі, у ній любові, мрій, надій багато. І ти традиції забути не спіши.
Друже вишиванки, наш чарівний український стрій, не для когось, не для забаганки, а для себе, друже вірний мій. Одягнімо вишиванки, друже, як одвічний предків талісман. Хай не буде серед нас байдужих, і один нас буде отаман. Одягнімо в свята і в неділі, в будень за потреби одягнім, і відчуєм ворога безсилі зруйнувати український дім. Одягнімо вишиванки, друже, хай побачить українців світ, молодих, відважних, дужих у єднанні на 100 тисяч літ.
Мама вишила мені квітами сорочку, квіти гарні, весняні, на, вдягай, синочку. В ниці сонце золоте, пелюстки багряні, ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обніму я свою матусю.
Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб я лихих стежинок не шукала, до людей привітною була, а сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.